О! Я хочу. Ану, буди своїх дітей. Я їм тут гостинець приніс.
Та хай сплять, вони мені вже, я так намаялась за цілий день з ними.
Бачиш?
Я хочу. О,
Червоний мак.
Яка розкіш! Ти що? Боже, а можна мені одненьку? Мені здається, я цілу вічність не тримала в роті солодкого.
Тільки зуби не поламай, бо замерзли, вони треба розігріти. Давай. Ой.
Яка розкіш. У мене ж аж щелепу <laughs> зводить з маком. Знаєш, там оце привозили на Святого Миколая теж шоколад і оці яйця такі, ну, в фользі, як їх,
Кіндер капут.
Сюрприз. Ой, а один Дід Мороз у нас так загрався з дітьми до півночі. Грався.
Ночував?
А ти що, ревнуєш? М? Ні, не ночував. Але знаєш, обіцяв повернутися на Новий рік обов'язково.
Повернувся?
Ну, у нього там, може, якесь завдання від начальства. Ну, він же ж військовий Дід Мороз. Ну, звісно, могло бути начальство там. Він такий смішний, він, ну, <laughs> кучерявий, на цигана схожий. З автоматом, ну, їй богу. У нього ще сережка у лівому вусі була така золота.
Ой, слухай, давай, дай мені. Мені пора йти.
Куди ти? Та чекай, ну давай. Ой, телевізор хочеш? Я телевізор включу. Ти ж, певно, 100 років не бачив. Давай.
Ця чудова технологія дозволяє нам виявляти активність мозку, пов'язану з думками, відчуттями і намірами. Активніші області мозку отримують більш насичену киснем кров, і сканер МРТ здатний це виявити і визначити, де відбувається ця активність. Це дозволяє нам бачити, коли людина знаходиться в свідомості і його мозок працює нормально, навіть якщо збоку здається, що він перебуває в зомбоподібному стані, не підозрюючи про існування навколишнього світу. Про таких людей ми говоримо, що вони мешкають в сірій зоні, області свідомості, яка розташовується десь між життям і смертю.